А сила лева в тобі конія року номер один. Вітаю 1181 й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Шість влучань зафіксовано у Шосткинській громаді, що на Сумщині. Російські дрони атакували регіон вночі. Через обстріл поранено дві людини та пошкоджено місцеве підприємство. Нині там з'ясовують масштаби пошкоджень та працюють аварійно-рятувальні служби, кажуть Вова. І одна людина загинула ще троє. Поранено. Вчора росіяни атакували Херсон та область. Про це повідомило у військовій адміністрації. Ворожий снаряд влучив у будинок. Травми несумісні життям. Отримала 75-річна жінка. Також артилерією пошкоджено шість приватних будинків, гаражі та авто. Пряме влучання в будинок там були жінка і чоловік, подружня пара. А на жаль, жінку дістали без ознак життя з під завалів. Чоловіка вдалося врятувати. Він зараз в лікарні. Ще двоє жінок поряд в будинку. Також постраждали, і загалом по області 37 населених пунктів було обстріляно. 17 будинків приватних пошкоджено в наслідок обстрілів. Покровський напрямок найгарячіший на фронті за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб ЗСУ. Там відбулося 65 боєзіткнень зі 175 зафіксованих. Неспокійно було і на Новопавлівському напрямку. Тут силу оборони відбили 24 атаки ворога у районах Костянтинополя та Багатиря. На Лиманському напрямку російські окупанти 22 рази намагалися покращити своє тактичне положення. Утім, без успіху українські захисники стримують противника на Краматорському та турецькому напрямку. Прямках зафіксовано 9 та 11 боєзіткнень відповідно. На Харківщині ворог штурмував наші позиції поблизу Вовчанська та Куп'янська. Загалом за минулу добу загарбники здійснили 78 авіаційних ударів та скинули 124 каби. СБУ знищила ворожу радіолокаційну станцію та склади на газоводобувних платформах у чорному морі. У цій комбінованій спецоперації використали різні види дронів. Спецпризначенці доповідають спочатку одну із вишок уразили безпілотником із повітря, а потім по ній відпрацював морський дрон. В СБУ наголошують, жодному російському мотлуху не місце в українському чорному морі. Змагалися на швидкість, точність та злагодженість командної роботи на Київщині відбулися найбільші змагання серед українських пілотів та техніків БПЛА під назвою Дикі дрони. Серед учасників пілоти бойових бригад. Тож демонструвати а пілотажу хлопцям доводилося на ФПВ-дронах, розвідувальних мавіках і великих мультироторових бомберах. Як пройшли змагання та коли можна на них потрапити у майбутньому? Артем Деркачов розповість вмикаємо. Погоду у небо зі стартової площадки здіймаються чотири розвідувальні дрони. Завдання операторів знайти підказки, що допоможуть виявити головну ціль. І перша команда, якій вдається це зробити, хлопці з 4-ї танкової бригади. Ми все зробили, але неправильно Зато самі швидкі. Всі хлопці дуже класні, конкурентні. Мені було приємно змагатися з такими прикольними пілотами. У цьому етапі змагань Павло виконував задачі як оператор-розвідник. Проте у війську чоловік чи не щодня вражає ворожі цілі за допомогою fpv дронів. Скільки піхоти не знаю, на своєму рахунку маю. Дві одиниці легкої техніки, два танки, один БМП, два 120 х мм Дуже багато чого вирішують дрони. Тобто, якщо раніше там була якась трюхатня піхота, що то бігає, штурмують і так далі, зараз у нас там. До п'яти кілометрів це сіра зона, на яку супротивник боїться просто заходити. Павло каже, ці змагання допомогли йому покращити вже набуті навички та отримати новий досвід, готуючись до цього заходу, дуже класно підняв трохи свій рівень, тому що мені виділили час на те, щоб я просто потренувався, став краще, і я себе відчуваю за кермом так сказати більш впевнено. Цього разу змагання дика гонка зібрали в одному місці найсильніших пілотів та техніків бойових підрозділів сил оборони з усієї країни. 16 підрозділів різних це бойові бригади різні. Це і... Сухопутні, морські, спеціальні ТРО, навчальні центри. Організатори додають для учасників та переможців підготували корисні подарунки. Подарки дуже добрі. Хлопцям сподобається русні не очі. Призи будуть всі, хто зайняв перше, друге, третє місце. Будуть дрони, будуть бомбери, будуть певні бипаки, і сертифікати на отримання там форми, все це для хлопців. Одним із переможців у категорії перегонів на FPV-дронах цього разу став пілот 93-ї окремої механізованої бригади Олексій. Чоловік каже, такі змагання виграє вже вдруге, і додає такі заходи не тільки допомагають військовослужбовцям відволіктися від реалій війни, а й обмінятися досвідом між розробниками та представниками інших бригад. Століття технології, і воно дуже швидко розвивається наприклад, ті ж самі конедрони. Ну, я думаю, вряд ли хтось взагалі Ми догадався би, витрати, використовувати тому, друзі, з дронами. Тому Дякую, так, це дуже стрімко все розвивається, тому цікавю, зараз основна опасність є конкретно дрони. А от оцінювали роботу пілотів інструктори безкоштовної школи БПЛА для військових довжик. Оцінювалася технічна складова, як вони проходять трасу, щоб всі брами вони пройшли, щоб всі перешкоди вони пройшли. І хто фінушував фінішував перший, той і переміг. Цей дух змагань він дуже мотивує. Він формується певна спільнота, котра має якусь спільну зацікавленість. І вони перш за все просувають цю вправу далі, далі, і далі. Ну, поки оператори БПЛА змагалися у швидкості, точності та злагодженій роботі, відвідувачі події ознайомлювалися з сучасним арсеналом безпілотних українських систем. Це великий важкий ударний дрон Пігасар з Санус-25». Може на 10 кілометрів закинути 12 кілограмів. І маємо допуск до експлуатації, тобто використовується на фронті, пройшов перевіруку саме на лінії бойового зіткнення. Використовується в переважно для розвитки та коригування артилерії Складається комплекс трьох літаків наземної станції. Має дуже цікаві характеристики. Може працювати на дальності до 70 кілометрів. Має дві денну нічну камеру, яка дуже швидко змінюється, тобто нема необхідності там змінювати літак. Дізнатися, які ж підрозділи БПЛА змогли посісти перші місця під час виконання різних прав можна на сайті проєкту Дика гонка там же є інформації про майбутні змагання. Зокрема, організатори вже почали працювати над тим, щоб масштабні перегони у небі серед операторів дронів стали регулярними. А разом із тим планують долучити до цього і наземні роботизовані комплекси. Артем Деркачов, Вадим Роховець, Телеканал Рада, загальний національний марафон, єдині новини. Всеосяжне припинення вогню це перший пункт американського мирного плану у завершенні російсько-української війни. Про це у соцмережі ікс повідомив спецпредставник президента США в Україні Кіт Келох. Він зазначив, що загалом у плані є 22 пункти. Поточний тиждень для України буде вирішальним на думку президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Важливо те, що є певні зрушення на шляху до миру. Також вона подякувала віцепрезиденту США Джейді Венсу за роботу у цьому напрямку. Зараз важливо те, що ми просуваємося уперед. Я думаю, що тиждень, з 19 по 25 травня, буде вирішальним у цьому питанні. Нас об'єднує бажання справедливого та тривалого миру. Я знаю, як ви хочете завершити цю війну, і дякую вам за це. Один мільярд євро на допомогу Україні. Відповідний пакет військової підтримки схвалили у Бельгії. У нього війде військова техніка та зброя. Повідомив міністр оборони Тео Франкен. За його словами, із більше половини суми 650 мільйонів євро надходять від бельгійських компаній. Пакет включає, зокрема, близько сотні броньованих машин швидкої допомоги п'ять безпілотних морських суден, дрони, медичне обладнання та захисний одяг від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз. Також понад 16 тисяч одиниць зброї та пістолетів, системи ППО «Цербер» і танки. Крім того, Бельгія інвестує у підготовку українських фахівців з технічного обслуговування у рамках коаліції Ф 16 Понад 530 мільйонів євро допомоги виділила Україні і Данія. Уряд країни оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму понад 4 мільярди данських крон. Він охоплює постачання артилерійських систем і боєприпасів у рамках чеської ініціативи, а також обладнання для повітряних сил і розширення навчальних програм. Міністр оборони Данії Лунд Поульсен наголосив, що підтримка України залишається пріоритетом, а надання нової допомоги допоможе як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі. Мер Варшави Рафал Часковський та голова інституту національної пам'яті Кароль Навроцький проходять у другий тур президентських виборів у Польщі. Про це свідчать дані екзитполу центру ІПСОС. Згідно з опитуванням, за кандидата від ліберальної громадянської коаліції Часковського проголосували 29,3% виборців. А за кандидата від правоконсервативної партії Право і справедливість Навроцького 31,2%. Очікується, що офіційні результати виборів будуть ого. Олошені не раніше ніж у понеділок ввечері, другий тур президентських виборів у Польщі відбудеться 1 червня. Рафал Часковський, відомий своєю євроінтеграційною позицією та активною підтримкою України натомість Кароль Навроцький будує кампанію на антиукраїнських історичних претензіях. Мер Бухареста, про європейський кандидат Нікушор Дан переміг у президентських виборах у Румунії. Такі дані центр виборчкому. У нього понад 53,6% голосів. Його конкурентом був ультраправий політик Джорджа Сіміон. А він спочатку заявляв, що за паралельним підрахунком випереджає суперника більш ніж на 400 тисяч голосів. Тож оголосив про свою перемогу. Згодом визнав поразку і привітав опонента. Нагадаю, напередодні у Румунії відбувся другий тур повторних виборів президента країни. Це сталося після того, як у грудні 2024 року Конституційний суд скасував результати першого туру чергових виборів через маніпулятивну перемогу проросійського кандидата Келіна Джорджеску. Володимир Зеленський привітав Нікошура дана із перемогою на виборах президента Румунії у соцмережі X Президент України написав, що для нас важливо мати надійного партнера в особі Румунії. Тому, за словами Зеленського, працюючи разом, ми можемо зміцнити і наші країни, і нашу Європу. Повернули своє до Львова, привезли крісла Андрія Шептицького митрополита українського. 30 років вважалося зниклим. Крісло митрополита велика цінність для усього міста Лева, і, зокрема, для греко-католицької церкви, де був знайдений історичний артефакт та що буде з ним далі у матеріалі Олега Янка. Це не просто крісло, дерево, ну гарне дерево. Розумієте, це. Прив'язана особистість до нього, це Андрій Шептицький. Зникле крісло належало одному з найвизначніших митрополитів української греко-католицької церкви. Тож віднайдення такого артефакту значна подія для УГКЦ, Переконують священнослужителі. Якщо ви побачите, на цьому кріслі зображений ангел з книгою, то це свідчить про те, що або його вживали в літургійному контексті, або можливо також і в палатах, тобто де ми зараз знаходимося, на якихось офіційних якихось подіях, та і сам митрополит напевне на нього і сідав. Востаннє у Львові воно було наприкінці 80-х років. Тоді у ГКЦ перебувала під гнітом радянського режиму. Практично радянський союз мав за ціль винищити і знищити будь-яку пам'ятку, все згадку про цю церкву. І е, нас тут не було, і без вбивали, священники вивозили, вбивали відповідно, все майно було у їхніх руках. Е, коли вже приходить незалежність України, е, та хтось втікає, забирає собі те, що вважається його, е, ніби але краде. Хтось це просто винищує. Так було і з цим кріслом. Російський митрополит Никудим Руснак потайки вивіз його зі Львова разом з іншими артефактами. З награбованим осів на Харківщині після смерті митрополита крісло знайшли у місцевого реставратора. Реставратор казав, що до нього звертались люди. Там серйозні гроші просили за це крісло продати, але він каже, чомусь не продав. І потім, коли хлопці прийшли, він розказав: а якраз Юрій зі Львова. І це так Бог склав докупи, такі пазли мозаїку. Нині артефакт перебуває в руках церкви. Його активно досліджують та готують до реставрації. Після крісло передадуть до музею Шептицького у Львові. Це історія України, це те, що весь час руйнувалося. Ну там ще не відомо скільки чого вони вивезли. Тоді ну це вже такі маленькі кроки відновлення справедливості. Олег Янко, Арсен Рузанов, Телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.